На Прикарпатті горе-батьки пропивали державну допомогу на п'ятьох маленьких дітей. За два роки мати і батько витратили на оковиту понад сто тисяч гривень. Сім'я Ленюків мешкає ось у цій хатині. Мати Ольга, батько Василь і п'ятеро маленьких дітей. На подвір'я журналістів не пустили. Своїх дітей Ленюки заперли дома. Сказали їм не виходити. Односельці кажуть, сім'я живе у скруті. Батьки зазвичай на підпитку, в той час як діти напівголі та голодні.
Завжди грязні, не вдіті, навіть якщо може бути холодно, вони можуть там в футболочках. Ну, ну видно, що вона не доглядає за ними.
А п'ють? Батьки п'ють?
П'ють. П'ють. І дуже часто, що ем, малий ходив тут по дорозі і казав, я йду по маму, бо зараз тато прийде, буде м, сваритися, ніби що десь там під магазином лежить, що вона там що ж п'яна.
Дітей менших трьох ми бачили. У принципі, діти недоглянуті, видно, не помиті, не зачесані. Діти такі, скажімо так, солодощі вони не бачили, тому що коли приїхали наші працівники, то, звичайно, солодощами, то вони були раді тому.
Офіційно Ленюки уже давно ніде не працюють. Ольга понад тринадцять років у декретній відпустці. У жінки п'ятеро дітей. Вона народжувала кожні два роки. На старшій дитині зараз десять, наймолодшій кілька місяців. Багатодітна мати на камеру кається. Раніше, каже, випивала багато і регулярно. Але зараз усе змінилось.
Було таке, було. А тепер все змінила, що сиджу, бавлю дітей і сиджу коло дітей. Не маю коли часу.
Її чоловік Василь уже кілька років теж безробітний. Тривалий час перебивається тимчасовими заробітками. Виживають на державну допомогу, а це, каже чоловік, копійки.
Кручуся як можу. Трохи сестра підкидує, таки допомагає, трохи ця, що з вами говорила, допомагає. А так то плохо. тисяча двісті і, і все. А тисяча двісті самі знаєте. Зараз прожити.
Батьки відверто лукавлять, переконують у кримінальній міліції у справах дітей. Державну допомогу ця сім'я отримувала регулярно. Щомісяця їм, як багатодітним, начисляли кілька тисяч гривень. І це не рахуючи одноразової допомоги за двох останніх дітей – десять та п'ятнадцять тисяч гривень.
В середньому близько трьох тисяч вони отримують в місяць на утримання трьох наймолодших дітей. Старші вже, да, вони вже вийшли з того віку більше трьох років і тому не, не отримують.
Грошей у сім'ї не вистачало, бо витрачали їх на горілку. За два роки Ленюки пропили понад сто тисяч гривень. Прокуратура Івано-Франківської області проти горе батьків уже порушила кримінальну справу. Виплата державної допомоги на п'ятьох дітей на час слідства припинена. У прокуратурі кажуть, Ольгу та Василя, скоріш за все, позбавлять батьківських прав. Їхніх дітей заберуть у притулок.
Прокурорська перевірка виявила, що у дітей затримка розвитку через недоїдання. Кодекс передбачає покарання за такий злочин позбавленням волі терміном до двох років. Більш ймовірно, що дітей заберуть в інтернат. Зараз прокуратура готує позова щодо позбавлення матері батьківських прав.
Від дитячого будинку дітей можуть врятувати родичі, однак вони переконують правоохоронці, забирати дітей не поспішають. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.